З новою програмою «Наша дума, наша пісня не вмре, не згине», яка присвячена пам'яті Тараса Шевченка, капела бандуристів імені Остапа Вересая філармонійного центру виступає перед молоддю міста і області. У залах звучать пісні відомих композиторів на вірші поета. Нещодавно відбулося два концерти капели у вузах Ніжина.
З цією програмою ми вже їздимо по області, по школах міста Чернігова. Молоді люди так сприймали цю програму, тому що тут твори і відомі, такі як «Заповіт», «Реве та стогне Дніпр широкий». Але є твори, які написані, наприклад, російським композитором Олександром Олександровим, поема про Україну, де сама наша тема українська – це «Реве та стогне Дніпр широкий» Тараса Григоровича Шевченка, а також і інші твори.
Черговий концерт капели пройшов у Чернігівському педуніверситеті, який 50 років носить ім'я Тараса Шевченка. Розпочався захід із виконання заповіта. Думи, вірші народного співця залишаються цікавими для сучасників. Вони влились у наше сьогодення. До поезії Кобзаря в усі часи звертаються композитори різних жанрів, бо вона має зачаровану музичну звучність.
Любий твір бери Тараса Григоровича Шевченка, і він буде співатися. Коли вже читаєш його, він вже співається. Тарас Григорович – мелодист, що мова його наша, українська.